Всі ми живі, здорові, є за що дякувати Богу, чи ні? А ще саме більше є за що дякувати Богу, за те, що ми пізнали Христа, як сьогодні було сказано, є время благоприятне, день спасіння. І от в тому времени благоприятному, чи я знайшов спасіння, чи ні, то є вопрос. Якщо я прийняв Христа як лічного Спасителя, якщо я читаю Слово Боже, як сьогодні було сказано, починаю від корочки до корочки, правда? І провіряю не когось, а себе, то можеш пройти тут путь життя і унаслідувати вічність, чи ні? Тому що, як сьогодні було сказано, що час добрий, і Христос сказав, що літо Господнє благоприятне, но скоро настане день чого? Мщення. Скоро треба буде відповісти мені і всім, хто тут сьогодні присутній, за своє життя. І ми будемо молитися. Будь ласка, хто там дитину приніс, тут є записки, щоб помолитися за обставини такі тяжкі мало. Ви вже на мене позирайте, на нього. Написано, щоб молитися, є нужда, переживання, болезні, щоб Бог поміг. Дякую Богу, що Бог зберіг у шість років. Може, декому там у тридцять чотири ціні. Да? Я думаю, що Бог усім нам сьогодні зберіг наше життя, чи ні? І є за що дякувати Богу, правда? І у нас усіх є подяки. І у нас є нужди, чи ні? Сьогодні було сказано, що ми молимося за рідних, близьких, за дітей. А деколи треба й за себе молитися, чи ні? Тому що обставини життя такі, деколи незрозумілі для нас. Як сьогодні було сказано, для Іллі було незрозуміло, вода кінчилася, а як далі жити? А він сидів і слухав. І Бог каже, вставай, іди туди і туди. Можливо, деколи мені і вам треба слухати голос Божий, щоб почути його і встати, і зробити, може, якусь річ у своїй житті, яка препятствує тобі мати общення з живим Богом. Так чи ні? І тому хай Бог поможе всім нам, благословить нас. Перед нами і брат, і сестра, які хочуть, щоб помолитися за їх дитину, ми будемо молитися. Але я би хотів для себе і для вас прочитати одну історію із життя Ісуса Христа, коли Він був на землі, яка говорить для мене, для вас і для всіх. Написано так. На другой день, когда они вышли из Вифании, он был голоден и увидел издалека смоковницу, покрытую листьем, пошел, не найдет ли на ней Не найдет ли чего на ней? И пришедший к ней ничего не нашел, кроме листьев, ибо еще не время было собирать смоквы. И сказал Иисус: отныне да не вкушает никто от тебя плода вовек. И слышали то ученики Его. В другому місці написано, що вона засохла. Дорогі друзі, цікава історія була. Я думаю, вона для мене щось означає чи ні. Христос приходить до мене. Сьогодні молодь співала таку пісню «Мої руки, мої ноги». То як то то? То Христові чи Христос, чи як, як там? Як? Я твої руки, я твої ноги. І в общому я всій весь твій. Ну, я думаю, к сожалению, то неправда. Ми обманюємо деколи самі себе. Тому що Бог нам дав щось зробити, ну ми не робимо. А співати може, руки твої, ноги твої, вшитко. І таку одну ще пісню співали, коли, каже, із-за того, що ми за двадцять років ротом говорили, а серце було далеко, і щось таке похоже, ні? І зато постигла нас може біда. Я не знаю, один Бог знає. Но читаючи про ту смоковницю, я думаю, що можливо вона щось похоже на мене. Я тут за кафедру можу листям махати дуже добре, правда? А коли Христос підійде до мене і хоче провірити мій плод, то є вопрос, чи я приношу плод, чи не приношу. І для кожного із нас, для тих, хто співає, для тих, хто проповідує, для тих, хто присутній на цьому місці, представте собі, до вас підходить Христос і хоче видіти плода. І тут, оказується, у тої смоковниці було лише листя. Воно дуже файно шуміло, воно создавало вид, люди виділи, приходили, але Христос хотів не листя видіти, не вид її, але хотів плода. Хоч говорять так, що в смоковниці перед йде плод, а після листя, хоч написано і там же не время було збирати плоди, але в неї не було того плода. Я хочу вам сказати, мені і вам, настане время, що скоро треба буде дати відповідь перед Богом. І буде збиратися ті плоди, де написано, що пошле жнецов. Вони пожнуть пшеницю, пшеницю соберуть і складуть в житницю, а солому де кинуть? Вона буде спалена. Я думаю, що ніхто би не хотів солому бити, ніхто би не хотів бити безплодну смоковницю. Але сьогодні время благоприятне, як було сказано, і день спасіння, коли ми можемо провірити своє життя, і в Галатам написано плоди духа, і написано діла плоті. Вони ізвисні.
Що требує плоть, а які плоди нашого духа. І тому хай Бог благословить нас. Написано, як сьогодні брат казав, вже в пророчестві було сказано, однажды Бог говорить пророкові і каже, подивися. Він каже, я виджу, я виджу корзину, дві корзини. В одній корзині плоди такі дуже прекрасні, а в другій смокви такі нікому не нужні. І Бог говорить о народі ізраїльському, о тому, який його полюбив, якого вів. Але, к сожалению, люди дійшли до того, що оставили живого Бога, прилепилися до ідолів, до ідолопоклонства. І Бог заганяє царя Вавилонського, і він їх плінив. Але Бог каже, що ідіть туди в плін, я збережу вас. Але вони пророка не слухали, вони казали, ми підемо в Єгипет. І якраз у тих корзинах є ті люди, які послухали голос Божий, пішли туди, в Вавилон, вони зберегли своє життя. А ті смокви погані, які були в другій корзині, які пішли в Єгипет, і ви помните, Єремія їх не лишив. А він каже, я йду туди. І коли прийшли до там Фніса, чи як там города, він поклав камінь і каже, знаєте, тут буде престол царя Вавилонського, і він весь Єгипет захватить. І каже, із вас ніхто не обстанеться жити. Дорогі друзі, ми з вами живемо в прекрасний час. Бог дав все необхідне для житті благочестя, які плоди моєї житті. І тому я би хотів даже прочитати про ті наші плоди нашої житті, де Бог говорить через апостола Павла такі слова. Дела плоти известны, они суть прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Предваряю вас, как и прежде предварял, что поступающие так Царство Божого не наслідують. І сьогодні, прочитаючи діла плоті, якщо у мені щось є такое, а я його ще не побідив, то я, можливо, просто лем листям махаву, а плодів не є. І сьогодні время благоприятне, коли я можу осознати, прийти до Бога, покаятися і мати свободу в тому, бо написано, що для такових Царства Божого не є. Чи може таке бути, чи ні? Так буде, тому що так написав Бог Духом Святим через апостола Павла. А далі написано так: плод же Духа Любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание. На таковых нет закона. Но те, которые Христовы, распяли плоть со страстями и похотями. Если мы живем духом, то по духу поступать должны. И дальше апостол Павел продолжает так. Ибо кто почитает себя чем-нибудь, будучи ничто, тот обольщает сам себя. Каждый да испытает свое дело, и тогда будет иметь похвалу. Ибо каждый понесет свое бремя, наставляемый словом, делись всяким добром наставляющим. Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что посеет человек, то пожнет. Сеющий в плоть свою, от плоти пожнет тление, а сеющий в дух, от духа пожнет жизнь вечную. Читаю вам, читаю собі. Время благоприятне і день спасіння. Провірити своє життя, тому що время благодаті закінчується, і скоро прийде время мщення Господнє, але написано, що Він забере церкву свою, готово вийдуть на брачний пір, як сьогодні було сказано, де в пророчестві написано, що йде та невіста, за нею йдуть її подруги, і тому Бог нас покликав у число спасенних, але щоб начату жизнь твердо сохранити до кінця. Хай Бог благословить усіх нас, хай поможе нам провірити своє життя, оцінити, як ми живемо на цій землі, чи в нас є мир, радість в Духі Святому, чи в нас гнів, ненависть, злоба в нашому серці, що ми не можемо войти в Царство Боже. Чому? То то нас не допустить. Не, не Бог не допущає, Бог нас спас і помилував, а далі діло за мною і за вами. Хай Бог благословить і цю молоду сім'ю, в яких є той, який приходив ночі і питався Христа, каже, як то може бути? А Христос каже, ти учитель Ізраїлів і не знаєш, що треба родитися звише. Він каже, а як я старий? Але там є молоденька, і воно родилося. Слава Богу! Його звати Никодим, ні? Хай Бог благословить, хай благословить сім'ю, хай дасть їм сили й мудрості правильно воспитувати. І тому звертаюся до них, до всіх батьків. Давайте не тільки молитися за дітей, але приводити їх на служіння, щоб вони тут сиділи перед нами, бо, як було сказано одному чоловіку, він казав, я і дом мій будемо служити Богу, тому що ми деколи хочемо себе спасати, а діти наші уходять. Я думаю, до вісімнадцяти років кожний батько і мама має право на свого сина воспитувати, за руку брати і вести туди, де він іде. Коли вже буде вище вісімнадцять років, у нього є право вибору. Піде з Господом, буде мати життя, піде від Господа, буде мати вічну погибель. Але ми з вами молимося, і тому написано, Діти наші освящаються посредством молитви. Хай Бог благословить нас. І тому встанемо, подякуємо Богу. Перед молитвою провіримо в молитві даже своє серце, відношення. Чи в мене просто листя є, чи є в мене плоди, щоби бути достойним, коли Христос прийде, щоби забрав мене. Можливо, хтось має привіт передати. Із Шепетівки, з Городка приймаємо привіт. Із Чехів від дівчат приймаємо привіт. Від сестер. Ще там хтось із Чехії передає, да? А, то ти там сидиш. Приймаємо. Від Червенячки приймаємо привіт. З, з Польщі, з Франківська, з Нікополя. Поворозник, я з ним говорив по телефоні, теж передає привіт нашій церкві. І Пахомова передає теж привіт від себе, від Данки, яка там живе. Так що хлопці з Америки Куклишині передають привіт. І взагалі-то із Норвегії теж передають привіт. Просто забуваємо. За привіти сердечно благодаримо. Передавати взаємно просимо.